Шановні українці, сьогодні вороги наші, росіяни, колотяться і хочуть всьому світу сказати, що в Україні зривається чи погано йде мобілізація. Я скажу, в Україні ще багато патріотів України, які сьогодні хочуть мобілізуватися і хочуть іти захищати Україну. Але оцей <clears throat> монгольський підхід Т Ц К, які <clears throat> там хочуть ловити людей, там в автобуси кидають, силою мобілізують. Це, звісно, неправильно, це такий дикий монгольський підхід. Українці історично завжди йшли на війну селами, містами, вулицями, районами міст. Тому Т Ц К должно приїжджати в район міста і там пропрацювати неділю, сформувати полк, бригаду чи батальйонну групу. І тоді всі ці люди, які живуть на одній вулиці, які живуть в одному районі міста, вони підуть воювати з радістю своїм районом, своїм селом, своїм містом. А порушуючи ці національні традиції, ясно, що мобілізація йти гарно не буде. Ну, сьогодні вже прийшов час, і я як національний гетьман бачу, що вже жінки хочуть піти і мобілізуватись, створити батальйони, створити полки, створити корпуса, жіночі корпуса, і дати фуру, і показати чоловікам, що таке українська жінка, що таке українська амазонка, і як вона любить державу, як вона любить Україну, як вона любить землю. І тут єдине, що треба Т Ц К організувати польові навчання жінок, військові навчання жінок і можливість е, жінок працювати на оборону держави і разом з чоловіком воювати, але окремо жіночими підрозділами, жіночими військовими частинами, жіночими полками. Тому прийшов час сьогодні формувати жіночі полки. І ми маємо таку традицію, ми маємо такі амазонські традиції наших українців-сарматів, що ми е, Переможемо і покажемо силу української жінки. Тому я хотів би просити всіх, хто працює в Т Ц К, правильно організувати мобілізацію жінок, правильно організувати їх облік, правильно організувати їх можливості і їх соціальний захист. Для цього створено Т Ц К державою, щоб воно реєструвало всіх добровольців, всіх мобілізованих і забезпечували соціальний захист як самого військовослужбовця, так його сім'ї, так його дітей і так його родини. Тому я, як Національний Гетьман України, сьогодні звертаюся до працівників Т Ц К проаналізувати свою неправильну роботу, вивчити національні традиції мобілізації української нації, починаючи з королівських часів, починаючи з князь, князівських часів, з часів козацтва і навіть з часів сарматських і скіфських часів. І прийти до сьогодні часу. І таким чином, враховуючи всі національні традиції, провести мобілізацію всього населення, яке способно фізично захищати Україну. І зробити це на високих національних традиціях. Слава українській жінці! Слава воїнам Збройних сил України! Слава захисникам України! Слава воїнам, які загинули за Україну і стали ангелами Господніми. І їм простилися гріхи і прегрішення і їхнім родинам. І я призиваю Т Ц К активно працювати і забезпечити всім необхідних родини загиблих воїнів і дітей-сиріт. Слава героям України!